Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловічі шорти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Так, 33-й пояс. Такі легенькі ляні, десь розмір XL. Легенькі для заняття спортом, фірма Nike, десь фірма LXL. Adidas, розмір M. 32-й пояс легенькі. Гарні, трикотажні, бенч. Чоловічий 56 розмір. Чоловічий легенький розмір XL, фірма Jack and Jones, фірма Adidas. Adidas розмір XL. Розмір M, H&M. Легенькі спортивні, стан супер, Крівіт, розмір ML. Чоловічі Watson, розмір XL. Легкі. Розпаковка без купюр. Відкриємо від початку до кінця. Так. Дивимося далі. Чоловічі. Ще чоловічі. Легкі чоловічі. Пляжні. Джако. Легкі. Так. Camel Active. Розмір XL. Bugatti. Чоловічі, ще чоловічі. Розмір ML. 36-й. Фірма Gap з боковими карманами. Бершка. Такі пляжні. Продовжуємо перегляд. Ліга. Jack and Jones. Легкі. Adidas. Вау, класні. Брендові. Легенькі, трикотажні. Пляжні. Ще розмір LXL. Пляжні. Jack and Jones. Трикотажні. Розмір XL, 2XL. Пляжні. Ще пляжні. Розмір L.
Розмір XL, пляжні. Rainbow. Джинсові. Ще з боковими карманами. З боковими карманами. Ліга. Так, з боковими карманами. Лок 34, 36, 50 розмір, легенькі. Adidas, легкі. Так, джинсові. LXL. Ще. Кількість велика, собівартість низька. 34 пояс, 32. Пляжні. Фірма Adidas. Розмір L. Angelo Litrich, 42 пояс. Urban District. Такі трикотажні. Ще. Такс. Розпаковка без купюр. Повністю відкриємо, подивимося, що попадає в мішку. Джинсові, десь 32-34 пояс. Ще. 56-й ліверджі. Продовжуємо. Чоловічі. Ще. Такі спортивні. Трикотажні LXL. Джинсові. Rainbow. Спортивні. Ще. Легкі. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.